Продовжуємо. Це друга частина топ десять найдавніших міст України. І тут ми вже йдемо до справжніх легенд. Міст, яким понад дві тисячі років. Номер п'ять. Херсонес Таврійський. П'яте століття до нашої ери, Крим. Тут князь Володимир охрестив Русь, а сьогодні античні руїни біля моря. Номер чотири. Пантікапей, сучасна Керч. П'яте століття до нашої ери. Столиця Боспорського царства з власними монетами та величними палацами. Номер три. Ольвія. Сьоме століття до нашої ери. Миколаївщина. Грецьке місто на межі зі Скіфією, де кипіла торгівля. Номер два. Білгород-Дністровський, заснований у четвертому столітті до нашої ери як Тіра, одне з найстаріших безперервно заселених міст Європи. Та номер один. Кам'янська фортеця, Скіфський центр. На Дніпрі ще в четвертому столітті до нашої ери існувало укріплене скіфське городище. Воно стало передвісником майбутніх міст нашої землі, від князівських резиденцій до грецьких колоній і скіфських фортець. Ці міста зберігають тисячолітню пам'ять України. А який ваш топ найдавніших міст України? Напишіть у коментарях, цікаво порівняти.